Іноді історії мають інше закінчення. Принцеса Лея наполягала на поверненні. Вона усвідомлювала, що її корабель переслідувався. Він просто взяв і розповів мені весь план.
Instead, he just told me his evil plan first and then tried to trick me into finding the kryptonite myself.
Ось це і підштовхнуло шукати криптоніт у собі.
Технічно це пояснює, що я набагато сильніший за тебе.
Ну а в кінці все зведеться до того, що я стрибаю різні боки, а ти намагаєшся мене вбити.
But in the end, I'm just gonna leap out of the way and you're gonna do something that makes you kill yourself.
Я ваша єдина надія. Ми були живими увесь цей час! Протулить, протулить! Звучить як пастка! Це не пастка!
You are wearing the helmet of the man who murdered your mother.
Магнет, але це шолом людини, яка вбила твою матір. Шолом — це аксесуар! Я напрягаю свою паличку настільки сильно, наскільки можу! Дай мені більше! Кендель, там вогонь під нами! Вдар мене! Як це мало було б закінчитись? Треба більше. How it should have ended крапка com.